Всім привіт! До вашої уваги лот футболок та кофтів жіночих брендів Fanatics та 47. В лоті є футболки, будуть в трьох варіантах. В такому колір хаки. Ззаді логотип прапора. Їх буде три. В такому сірому кольорі з таким принтом, з невеликим вирізом та в червоному кольорі. Футболки в розмірах від S до 3XL. Буде одна кофта така в синьому кольорі, на рукаві манжет. Кофти в розмірі М. Таких три сірих буде. Матеріал їх котон. Ця кофта з капюшоном. Всього в лоті 32 одиниці. Вартість однієї одиниці 210 гривень, а вартість даного лоту 6720 гривень. І цей лот можна замовляти на сайті або у наших менеджерів. А якщо вас цікавить більше оптових товарів, надсилайте менеджерові плюс на Viber. Всім дякую, заробляємо разом!